Ну і давайте за нашого бомжа починати наше виживання. Опа! У нас є якесь село. У них ще не повиростало. А що це таке? Це картопелька, правильно? Да, картопля. Типа я у вас заберу. Щас би не здохнуть хоч би. Кант, давай якось. Так, тихо, тікаємо. Так, ну все тоді, погнали. Погнали шукати собі якийсь кайфовіший біом. Я, в принципі, по-моєму, наблюдаю непогане місце. Я би десь отут ось устроївся. Отако, отако і отако. Всю, балдеж, балдеж. В принципі, те, яку я халупу побудував, мені подобається інтер'єрчик. Все виглядає кайфово, особливо із шейдерами, ти отак сидиш і там прям кайф. А що? Це нормально, що дерево прям вниз кудись вростає? А що це таке і на що воно тут надо взагалі? Я надіюсь, що не здохну, поки тут. <gasps> Мапа скарбів! Я, правда, не знаю, як нею користуватися. Мапа скарбів, мапа скарбів. Ага, воно в нас в уголку уже видно кусочок мапи. Опа! А я знайшов. Прокопався вверх і знайшов. Нам тільки потрібно знайти якийсь вхід в печеру нормальний. Де б нам вхід в печеру знайти? Так, кріпер, ти ж не взірвеш мене там? Ну от як? От зараз спригну, мені ж там жопа по-любому буде. З усіх боків понабігають і жопу мені розірвуть. Я не хочу з тузом порваним бігати, вообще. Хто? Тихо. Пішов в сраку. Шляпа. Так, окей. Ще один. Та скільки ж вас тут буде? Алю. Так, вода. Тільки не вода. Ні, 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 тільки не вода, тільки не вода. А як вилізти? Як вилізти? Не здохнуть би, не здохнуть би. А як вилізти? Ми ось раз, два, та й уже й дома. Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, продовжуємо наше виживання в хардкорному Майнкрафті. Що я можу сказати? У нас, в принципі, справи йдуть дуже і дуже непогано. Потихеньку ресурси фармляться, потихеньку дерева ростуть, халупа обустрається. Ну як? Халупа за минулу серію ніяк не обустроїлася, і цим ми якраз таки сьогодні будемо і займатися. Я хочу добудувати нам дах, я хочу тут обустроїти нам якийсь город, типа якийсь загон із тваринками і вся оця справа. Якийсь такий у нас план на сьогодні. Ну а перед початком не забувайте підписуватися на лайки, ставити канал і про Telegram. Також не забувай посилання на горище Рудіка в описі. Там багато чого цікавого, так що підписуйся, не пожалієш. Значить так, залізко у нас пережарилося, трошки опита ми получили. Це хорошо. Скільки у нас? сорок чотири залізних злитка. Кайф. Слухай, таке нам надо. Значить так, заліза у нас багато. Давай тоді робимо собі паліняки. Робимо собі нове кайло, того що цьому скоро кирдик уже буде. Далі, у нас виходить, що? У нас є нагрудник, але у нас немає більш помімо цього нічого. У нас немає ні штанців, які ми собі зробимо, у нас немає ні капелюха, який ми також собі зробили. І у нас немає шльопанців, які ми теж собі зробили. Одягаємо, бім-бім, бум-бум. Барам-бам-бам, всю. Ми тепер солідні хлопці-горобці, і нам нічого не страшно. Значить так, давай подивимося, що у мене по мусору. Є щось тут таке прям вообще не нужне. Гнила плоть, ну, Та типа, ладно, хай буде. Що у мене тут прям таке вообще безполізняче? Та по суті, вроді як, ну хіба що кайло це викинув би, того що там буквально на пару блоків лишилося. А в остальному все нужне. Значить так, складаємо кругляк, діорит, ґрунт, ще кругляк, березові дошки, акацієві колоди, ще кругляк, ще кругляк, граніт, глибокосланцевий кругляк. Є таке діло. Далі крутимо педалі. Все, що з рудами зв'язане і тому подібне, сюди скидуємо, вугілля також. Є моментик. Помімо цього, хавчик давай, ну гнилу плоть теж сюди поскидуємо, будемо вважати це хавчиком. Насіння я сюди скину, кстати, у нас багато насіння буряка. Скину сюди баранину, скину сюди сяйні ягоди, ну ладно, теж сюди скинемо, морквинки також, хлібчик нехай буде при мені, це ми складемо сюди, ну і якось так. У нас, кстати, потихеньку ніч настає, так що треба буде лягти поспатунькати. А після того, як ми поспатунькаємо, будемо обустраювати своє село таке невеличке. Дах там доробимо і вся оця штукенція. Значить так, давай посадимо кудись сюди. О, <laughs> та, не так трошки. Трошки іди сюди назад, трошки отако посадимо. І хай буде якось отако. Більше в мене саджанців нема, нема. Нитка, кстати, є. Треба буде собі лук зробити, кста. Не знаю на що. <laughs> Ну, хай буде. Потім його можна буде зачарити і побалдеть. Значить, лук, по-моєму, отако робиться. Правильно я помню? Да, все правильно. Хорошо, лук присутствує. І нитки мені, по суті, більше поки що і не потрібні. Так, ну що, в нас ніч, да? Все, ніч, а я сніч. Лягаємо спатки. Замечательно. Уф. Робимо потягусі. Дощ пішов. Ні, який дощ? Не надо. А, все, нормально. Хе. Це тільки ночі у нас пройшовся дощик. Кста, надо, знаєш, що зробити? Беремо собі, давай стак круглячка і дубових дошок все-таки візьмемо, щоб завжди було під рукою. Треба зробити собі мотику. Мотику нашу, правильно, того, що я зараз буду робити собі город. Ну, як, не геть зараз, сразу після того, як собі дах дороблю. Значить так, рубаємо собі дерева, вроді як, якщо я не помиляюся, якщо посадити чотири саджанця оцього дерева прям рядом друг з другом, то може вирости одне величезне дерево. Можу помилятися, може це не з цим деревом треба робити, не з цими саджанцями. Тут точно сказати не можу, але вроді як так воно і працює. Як мінімум, зараз ми це попробуємо. Кісток, кстати, оце погано, що в нас немає. Ми не зможемо собі зробити удобрення для того, щоб по-бистрому все висадити. Ну, що поробиш? Ля, колода випала, нормально. Так, що у нас по саджанцям? Один випав всього-навсього. Ні, ну це, звісно, не діло. Що таке один саджанець в наш час? А це аж нічого. Значить, ладно, посадили і посадили. Будемо чекати поки ще. А, ні, у мене, кстати, ось ще є ці дерева. Давай їх теж позрубуємо. Тут у нас явно буде саджанців побільше. І попробуємо. Ну, можливо, це іменно таки працює. Так, диви, як замечательно. Два дерева зрубав, три саджанця я отримав. А значить, що? Значить, правильно, можна отак робити. І давай десь посадимо трошки подальше, того що там я буду собі город робити. Давай десь отут анво. Трошки розкопаємо галявинку для того, щоб було де моєму дереву рости. Бо я предполагаю, що воно буде трошки йому заважати, і воно не виросте, якщо біля нього будуть отакі блоки. Воно нам не надо. Отако, отако. В принципі, Ну, навірно, якщо отак все зробить, да, то все буде окей. Я предполагаю. Давай ще отак все зробимо на всяк випадок, щоб точно йому землі тут хватило. І, ну, я от не знаю, чи оце буде йому мішати, чи ні. Давай ще трошки откопаємо, щоб прям точно нічого йому не заважало. І все, сподіваюся, що це іменно те дерево, іменно ті саджанці, з яких воно може вирости прям величезне. Ну, це ми вже потім перевіримо. Значить так, давай зараз глянемо, чи у нас є оце темне дерево. У нас воно тут тільки акація є і да. Смерекова колода. От їх у нас не так і багато. Правильно? Це ж із них я робив собі оцей ось дах, правильно? Ну да, із них. Окей, тоді пошли собі зробимо сходи, тільки от я не знаю, наскільки мені треба їх багато. Давай просто зробимо собі, ну, отако. Ні, мало, кстати, мало, щось двадцять чотири. Маловато буде. Треба ще. Нехай буде хоча б отак, сорок чотири. Окей, сорок чотири є. Наша, кстати, ще там бігає, він ж тільки мені мішає. Тільки обзор мені закриває. Значить так, ставимо собі отако, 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 щоб я міг вилазити. Сюди я вилізу? Наверно, не вилізу. Треба отак зробити. Всьо. Оба, нормально. Так. Що я можу сказати? Тут треба зробити те саме. Отако, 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 отако. І в мене, звісно, не хватає. Неудивительно. Ну, то, в принципі, не особо важливо. Головне, що тут з цього боку є, а то все остальне фігня. Так що давай. Будуємо. Не вистачить, звісно, ну, а що поробиш? Скільки вистачить, стільки й буде. Ну, значить так, да. Трошки, <laughs> трошки не вистачило, але, по суті, не так і багато ще треба. Так що ждемо, поки виросте у нас оте. А що це виросло? А, ні, це не воно, воно воно. Ті дерева у нас ще не виросли, це виросло щось друге. Це ця, як вона? Акація вроді. Ну ладно, акація і акація. Значить так, давай собі оцей проходик закриємо. Я не знаю, такий собі там печера говно-говна. Мені вона не подобається, так що поки що закриємо. Я якщо буду йти в пещеру, то вже <laughs> якимось новим способом. Значить так, у нас скоро зламається лопата, а значить що? Значить правильно. Значить беремо собі одне залізко і робимо собі нормальну людську лопату. А оцю ось шляпу. І соняшник, і оце ось ми викидуємо, того що воно нам не надо. Хоча <laughs> зараз я соняшників ще підналутаю немало так. Ну що ж, значить я зараз буду розчищати всю цю галявинку, я думаю, десь по отсюда ми все оце розчистимо, щоб у нас тут було все рівненько і гарненько. Так, ну що я можу сказати? Отак якось ми розчистили наші володіння. У нас тим часом уже <laughs> ніч настала. В принципі, я думаю, мені цього буде достатньо. Єдине, що би я ще зробив, це, по-перше, похавав би, того що трошки улітучується мій хавчик. А по-друге, я би позакривав всі оці прогалини, того що вони мені тут вообще не в тему, вони мені тут не надо, вони мені тут тільки заважають. Так що закриваємо, щоб все було рівненько, щоб все було гарненько. Ну, щось якось в отакому ось стилі. Диви, нормальна така галявинка у нас появилася. Підемо поспимо, я сподіваюся, поки ми будемо спати, все заросте травичкою і буде все класно, прекрасно. Що тут, саджанці не випали? Щось випало вроді, поки я тут рубашив. Хорошо. О, кста, диви, реально работає. Ха, а реально то работає. Ладно, підемо поспимо зараз і зрубаємо його. Таке мені вже подобається. Хух, зараз залутаємося. Нормалди туди-сюди. Все. Бім-бім-бом-бом. На бокову опять. Хух. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Опа, а хто це у нас такий бігає, манєній?
Ай-яй, больно. Ай-яй, больно. У-у-у! Кріпер, а кріпер то у нас не горить, падло таке. А кріпер то не горить у нас днем, не горить. Собака така. Сутула. Тихо, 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 тихо. Не кипішуй, все буде хорошо, кентуха. Все буде як по маслу. Опа, ось і кісточка. Кстати, перша. Це перша кісточка, яку ми отримали. Странно, що так довго. Дуже, а що? А хіба тут була така земля, ні? Це із-за цього дерева така земля стала, чи що? Прикольно. Ладно. Кстати, дивися, залізна лопата і почти по бороді вже пішла. Я вас поняв. Ну все тоді, рубаємо дерево. Так, ми його дорубали, там осталось тільки листя. Все вроді як попідбирали. І в нас виходить півтора стака практично. Хе! Нормально. А скільки у нас саженців? Саженець тільки один, я бачу поки що. Мда, треба ждать, поки все остальне листя опаде. Ну, кстати, небагато буде саженців, походу. Ну давай тоді один хоча б посадимо, а потім будемо з нього фармити ще. Бо поки що я не бачу, щоб ще саженці падали. Ну що ж, бім-бім-бом-бом, погнали собі ще робити ступеньки. Будемо балдеть. Давай, отако. Скільки у нас їх? тридцять два. Ну, я думаю, кстати, цього хватить уже. тридцять два повинно вистачати. Я считаю. Давай, значить, отут ось уже до кінця поставимо всі оці доски. Бім-бім-бом-бом. Отут внизу, зузу, гатимся по тузу. Ха! Так, окей. Є такий момент. Тепер сюди ставимо і продовжуємо наставляти далі. Значить так, добудували, і в нас виходить отут отака діромага. Що з нею робить? Правильно, отак робимо. Оп, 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 оп. Ну, воно, кстати, виглядає якось не дуже. Я би, знаєш, що зробив? Точно, тут треба м, ці полублоки, напівблоки, як їх правильно назвати, не знаю. Значить так, беремо отако, отако, отако. Я думаю, цього вистачить. Беремо ці полублоки. дванадцять штук, я думаю, хватить нам. І... Ага, поняв. <laughs> Сюди ми туди вже не виліземо. Значить так, сюди залазимо і ставимо якось отако, отако. Тепер оце я би убрав, ну реально, отако. І ставив би оп, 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 оп. Мізантроп. Всьо. Ха! Нормально. Хоча б, в принципі, отут вроді як логічно все-таки воно виглядає, да, все ж таки це логічно. Один лишився, я не знаю, куди тебе. Стій тут, я не знаю. Хоча ладно, виглядає як якась блювота. О, кстати, ми можемо отак, опа, опа, всьо. Хе! Закрито, дивися. Красота. Ну, а тебе один напівблок можна просто отако. І отако. Хорошо. Діло зроблено. А значить, що? Правильно, можна перекусити. Як воно з надвору виглядає? Ну, в цілому, окейно. Кстати, що я хотів ще зробити? По-перше, оцю ось шляпу убрати, вам тут вообще не надо. Так само, як і оце ось. Ми його убираємо. Кстати, той напівблок треба було все-таки лишити, тому що я вспомнив, що я хотів зробити, але вже ладно. Я хотів. Хоча, подожди, чи... а нормально воно вообще буде виглядати чи ні? Поняв, зробити напівблоки і отак в окружну просто скрізь поставити вокруг хати. Чи буде це виглядати кайфово? Чи краще поставити, може, отако ось? Ой, ні, не так. Хоча.
Хоча. А може реально отак все зробити? Ну, в цілому диви. Да, в цілому окей, хай буде так. Значить, для цього нам треба ще зробити тонну оцих рофляників, картопляників. Хорошо, двадцять вісім штук є. Я сподіваюся, що нам цих ступенек вистачить. Давай. Отако, отак от, отак от. Ні, <laughs> не отак от, отак от не надо. Так, і що нам чуть-чуть не вистачить, да? Буквально <laughs> одну ступеньку. Ладно. Неприятно, ну вже що є, то є. Ставимо сюди одненьку. Отако. Ну і... А ні, <laughs> говно й воняє, треба там на півблоки все-таки поставити. Ладно. Так, хватить тут шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. І опять у нас один на півблок лишився. Неприятно. Кста, я би сюди вікно так пробив. Опа. І там теж можна було вікно зробити. Ну реально. Треба взяти, у мене десь тут є віконця. У мене тут є блок стекла, а є, а є просто шибки. І якраз таки шибки мені і треба. Отак, опа. Шибка тут і шибка тут. Хопа, нормально. Тепер хоча б буде щось видно. Отсюда, вля. Да, ну слухай, це вже виглядає більш-менш на щось схоже. Я б не сказав, що прям шедевр искусства, но в цілому виглядає плюс-мінус непогано. Я не архітектор, так що сильно на мене не ругайтесь. А що то таке? Це... А, це лосось. Я думаю, що ти ліпається там в воді? Кстати, оце погано, що у мене моя халупа, поняв, не стоїть на якомусь возвишенні. Вона от, ну, типа, яка є, така і є. А це, ну, такий, коротше, моментик не особо хороший. По факту, якщо робить по-правильному, то треба було б отак все на один рівень все оце ось діло підспустити. Да, і поламати собі лопату. Так що треба буде новеньку зробити. Ладно, ідемо опять спатунькати. Щось у нас з роботою, знаєш, коли працюєш, дні пролітають прям вообще незаметно. Тільки вроді проснувся, діло зробив, а вже й не до спадки опять. Значить так, беремо собі залізний злиток, робимо собі ще одну лопату і пошурували. Що, опять работать? Ну давай. Ой-ой-ой-ой-ой, люди добрі. Коротше кажучи, зламав я дві лопати, третя у мене ось вже почалася, поки я все це діло прибирав. Ну якась отака у нас получилась галявинка. Тепер у нас халупа на возвишенні, отакому получається, уже посолідніше буде, покрасивше. Тепер нам треба, знаєш, що зробити? Дивися, я би взяв, де воно? Отут у нас ось граніт, і взяв би ще граніт. І з цього граніта зробив би полірований граніт. Це отак, отак, отак і отак. Хорошо, і з цього теж отак, отак, отак. І от два у нас лишається безпритульних таких, так що їх ми суємо назад. Хоча ні, кстати, ні, брешу. Забираємо отсюда один, отсюда один, опа. І тепер, опа, все, сюди лут, хорошо. Тепер я би зробив пу-пу-пу, пу-пу-пу, ступеньки, тільки вже із оцих ось рофляників. Давай отако. Забираємо дванадцять штук, я сподіваюся, що мені того вистачить. І ставимо якось, ну типа так, да. Які у нас ще варіанти? Поставить сюди. <laughs> Ні, боже, не так. Давай по новій. Отако. Ну, я от не знаю. Ну, в цілому, вроді як окей, а вроді як і не окей. Може, отако. Ну, тоді оце ось якось виглядає дивно трошки. Ні, ну в цілому, Нормально, пойдет, пойдет. Значить, тоді ми убираємо оце, робимо отако і робимо отако, отако, отако. Хорошо. Все. Оце уже, ого, оце уже реально на щось та й похоже. Тепер можна удобно отак все забігати. Да, оцей момент трошки якось виглядає, типа, вроді як хотілося б його трошки прибрати, може отак. Ну, кстати, да, отак якось виглядає получше. Можна і сюди забігти, да, давай все-таки ми його замінимо, да. О, отак буде получше. І значить так, зрубав я оце дерево, яке у нас тут виросло. Тут десять саженців мені дало. У, з кайфом. Значить, садимо отако. Хоча ні, давай отако. І треба ще десь місце знайти, виходить. Ну давай, мабуть, якось отут анво. З кайфом. Тепер буде два таких дерева. Після чого? Та диви. Опять? Опять спать? Я ж тільки почав свій робочий день. Ну йо-моє. Це ще мені ладно. Опять спать, я навіть не проголодався. Ну, що поробиш? Фух, новий день, нові задачі. Що би я сьогодні зробив? Мені треба, по-перше, зробити собі відерко. Треба раз, два, три і раз, два, три. Все, відерко єсть. Відерко ми беремо, водицю ми набираємо і зробимо собі, знаєш, що би я зробив? Я би собі зробив колодязь, щоб завжди можна було по фастіку взяти собі водички. Давай сюди камінь уберемо, поставимо земельку, щоб було трошки покрасивше. О, це вже на щось похоже. Так, ти тут не дергайся, забираємо. Десь би отут я би зробив колодязь. А як його грамотно зробити, щоб прям було красиво, класно, прекрасно? Тобто ми робимо отак, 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 отак. Щоб був нормальний колодязь, треба його зробити в чотири блоки. Тобто нам треба зробити ще отак ось, правильно? І тут ми робимо отак, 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 отак. Хорошо. Хоча, може, і не треба було це викопувати. Ладно, ставимо сюди камінь отак. Камінь я не дам. Оце отак закриваємо. Виливаємо отако водицю, підбираємо водицю і опять заливаємо водицю. Отако. Все, і тепер у нас безкінечне джерело є. Слава Богу. Тепер робимо отако, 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 отако і отако. Ну і в принципі хватить. Далі зробимо, в принципі, я щось, напевно, зроблю похоже на те, як в селюків воно зроблено. Я собі зроблю отаку ступеньки, дванадцять штук, я думаю, того мені вистачить. Поставлю отак в кругаля. Диви, якраз, якраз вистачило, слава Богу. Навколо нього ми викопаємо ще отако трошки і поставимо ще кругляка для того, щоб було, що правильно, покрасивше. Хоча воно, ні, так не покрасивше, кстати, виглядає. Так виглядає якось, як обригалівка якась. Ні, мені так не подобається. Виглядає прям супер унило і однообразно. Я би взяв, що правильно, полірований граніт. О, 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 все. А так уже діло буде. Це вже на щось похоже. Є моментик. Помімо цього, нам треба сюди якесь накриття зробити. Для того, щоб зробити накриття, нам треба зробити дуже і дуже багато паркану. Для цього ми беремо оцю штуку, отако, робимо мільйон палиць. І паркан, як він робиться? Отако і отако, правильно? Да, все, окей. Значить так, беремо отако палиці, отако і отако. Все. У нас тепер півтора стака є оцієї шляпундії. І ми можемо вже так поставити, да?
А... Блін, ну виглядає по-дебильному трошки. Трошки якось виглядає так, наче воно не повинно бути так. Я думав, буде получше. Мда. Виглядає як гавніна якась задрочена. Мені таке не подобається. Значить що? Значить, треба отут ставити, виходить, да? Якось отако, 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 отако і отако. Ну і якось отако. Після чого? Опа, диви, дерева повиростали. Хорошо. Після чого мені треба зробити собі ще що правильно. Оцю ось фігню. двадцять п'ять єсть. Це замечательно. І робимо отаким чином собі накриття. Ага, хватило мені ще на це накриття, я поняв. Я би собі ще, знаєш, що зробив? Мене трошки задовбує постійно бігати в хату. Давай я собі зроблю, дивися. Зроблю верстачок ще один. І робимо собі дві пічечки. Хоча я би даже зробив одну. Нащо мені дві всралося? Робимо собі одну пічечку, робимо собі одну скриньку. В принципі, знаєш, саму базіровану таку штуку, що воно завжди в мене було якось отут під боком. Того, що постійно бігати туди, ну якось взагалі не комільфо. Все, давай, значить, робимо собі ще отако. Цього то вистачить мені вже, я сподіваюсь. Да, цього мені. Хоча ні, його треба більшим зробити. Що ж цього накриття? Його треба зробити чуть побільшим. Бач, я ось оп-оп, і всю, і опять не хватає. Коротше, зараз всі свої доски я оці просерлинькаю. Все, на цей раз мені вистачило. Ну, якось щось типа отакого. Аж лишнього наче навісу зробив. Ну окей, нехай буде. Явно не лишнє. Ну і тут ми можемо собі взяти водиці із криниці. Ну а далі що? Далі мені треба якось придумати собі невеличкий город. Давай, значить, розподілимо якось нашу всю цю місцину, де у нас що буде. Давай дивися, як зробимо. Треба зробити якусь стежину собі, щоб було якось удобно все і прекрасно. Значить так, робимо отаку, хорошо. І, мабуть, що? Мабуть, це все-таки буде трошки лишнього. Ми його приберемо. І, виходить, в два блока робимо собі стежину. Спочатку до колодця. Отако. І, кстати, у нас вже полірований діорит та й закінчився. До колодця є, а далі, якби вже всю. Ну а далі ми поки що зробимо собі із кругляка, а потім ще накопаємо цього граніту, і буде у нас все замечательно. Ой, тут у нас печерка така присутствує, яку ми закриваємо. Вона нам уже не потрібна. Значить так, стежка буде десь до отсюдова. Ми її отако прокладаємо. Все, стежинка, яка не яка, але присутня. І у нас виходить скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість блоків. А тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Диви, рівно по шість блоків. Замечательно. З одного боку у нас будуть е, тварини, а з другого боку рослини. Я думаю, що в принципі логічно, я думаю, що буде класно, прекрасно. Ну а поки що пошли <laughs> опять-таки поспимо. Який це день уже? Ми працюємо над нашим двором, я не знаю, але ладно, пошли дрихнути. Значить так, на цьому моменті, мабуть, ми серію будемо вже закінчувати, а в наступній якраз таки доробимо все, що запланували. Ну поки що дивися, ми за сьогодні не так і погано обустроїлися. Добудували халупу, диви, кстати, ну реально виглядає плюс-мінус непогано. Я би не сказав, що прям бічово. Мені в цілому та й подобається. Плюс колодязь є, плюс є уже якесь пространство там, де ми можемо будуватися, є якісь, ну знаєш, Кордони більш-менш очертані. Ми розуміємо, що ми плюс-мінус де будемо будувати і що нам далі робити. Ну а поки що дякую всім за перегляд, шановне товариство. Підписуйтесь на лайки, ставте канал, про горище Рудіка не забувайтеся, посилання на нього буде в описі. Ну і до зустрічі в наступному відосі. Всім ба-ба.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпити, подписывай, под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож, ну, ждите следующего видео.